Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День четвертий. Розважмо, як Ісус Христос вчетверте пролив свою Пресвяту Кров під час коронування терновим вінком. Отче Предвічний, зглянься над тими, які не хочуть Тебе прийняти як свого Творця. Ти бачиш, як зло божеволіє у своєму непам'ятті, вигадуючи тортури за тортурами і ніяк не може насититись. Приймають мене як царя божевільного, вінчаючи терновим вінком, який втискають ударами палиць в мою голову, з котрої кров тече потоком, зрошуючи мої запалені уста і язик. Хто може збагнути прагнення моєї душі спасти вас усіх? Де беруться сили сприймати всі ці катування без нарікань? Любов, у всьому є дієва любов, яка виєднає вам ласку спасіння, пролитою моєю дорогоцінною кров'ю. О душе, не мовчи, твоє мовчання рівносильне відмові. Промов до мене, не будь холодною до тієї безмежної любові, яка готова омивати твою душу моєю дорогоцінною кров'ю. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів злого духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось, нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.